Вітаю! У цьому відео я покажу, як переміщувати та копіювати стовпчики та рядки таблиці в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Приклад буде показаний в середовищі текстового редактора Microsoft Office Word дві тисячі двадцять один. Для прикладу я створив невелику таблицю. Розпочнемо з переміщення та копіювання стовпчиків. Перед роботою потрібно виділити таблицю, клацнувши на ній у будь-якому місці. Виділяємо потрібний стовпчик. Для того, щоб виділити потрібний стовпчик, потрібно навести курсор миші над ним. Коли він змінить свою форму на чорну стрілку, що показує вниз, натискаємо на ліву кнопку миші. Стовпчик виділений. Далі наводимо курсор миші на виділений стовпчик. Коли він зміниться на білу стрілку, натискаємо і утримуємо ліву кнопку миші та перетягуємо стовпчик у нове місце положення. Після чого відпускаємо ліву кнопку миші. Стовпчик переміщений. Копіювання стовпчика відбувається аналогічно. Для того, щоб копіювати стовпчик, вище розглянутим способом виділяємо його. Аналогічно наводимо курсор миші на виділену область. Коли він зміниться на білу стрілку, натискаємо і утримуємо ліву кнопку миші. Далі натискаємо та утримуємо клавішу контрол. Переміщуємо стовпчик у нове місце положення. Відпускаємо ліву кнопку миші, тоді клавішу контрол. Стовпчик скопійований. Тепер будемо переміщувати та копіювати рядки. Для виділення рядка потрібно навести курсор миші перед ним. Коли він матиме вигляд білої стрілки, потрібно натиснути на ліву кнопку миші. Тепер необхідний рядок виділений. Далі аналогічним чином наводимо курсор миші на виділену область. Коли курсор матиме вигляд білої стрілки, натискаємо та утримуємо ліву кнопку миші. І переміщуємо рядок у потрібне положення. Відпускаємо ліву кнопку миші. Рядок переміщений. Для того, щоб копіювати рядок, аналогічним чином виділяємо його. На виділеній області натискаємо та утримуємо ліву кнопку миші. Натискаємо та утримуємо клавішу контрол. Далі переміщуємо рядок у потрібне положення. Відпускаємо ліву кнопку миші, після чого відпускаємо клавішу контрол. Рядок скопійований. Ось таким чином відбувається переміщення та копіювання рядків в таблиці в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Дякую за увагу. До зустрічі!